Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини про те, як військові дії зайшли в глухий кут. І так вважають багато хто. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Війна Росії проти України точно наближається до свого закінчення. Якщо у вас є такі відчуття, поставте плюс в коментарях. Якщо ні, поставте мінус, заявив голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій Верховної Ради. За його словами, військові дії фактично зайшли в оперативний глухий кут. І жодна зі сторін не може здобути не те що стратегічних, а навіть тактичних успіхів. Також нардеп наголосив, що згідно з певною інформацією, Китай під час нещодавнього святкування перемоги у Другій світовій війні дав чіткі посили Росії про необхідність все-таки закінчувати війну. Невже Китай впливає на Росію? У підсумку він вказує на майже катастрофічну економічну ситуацію в Росії, про яку кажуть і самі представники уряду Російської Федерації. Російська економіка ляже, а війна закінчиться за 2-3 місяці, якщо Європа введе жорсткіші вторинні тарифи для покупців нафти з РФ, вважає міністр фінансів США. За словами Скотта Бессента, Штати готові співпрацювати, щоб вдарити по російських нафтових компаніях. Водночас стало відомо, що Євросоюз відклав 19-й пакет санкцій проти РФ на тлі вимог Трампа та ЄС до Словаччини та Угорщини злізти з російської нафтової голки. Велика Британія долучається до місії НАТО «Східний вартовий» на тлі загострення повітряних загроз з боку Росії, а також відправляє свої винищувачі до Польщі. Свою участь у захисті неба підтвердили Франція, Німеччина, Данія, Нідерланди, Італія та Чехія. Також будуть залучені, зокрема, системи «Петріот». Зеленському доведеться укласти угоду, а Європа має припинити купувати нафту у Росії, президент США повідомив Дональд Трамп. Тобто, а що повинна робити Росія, Дональде? Це питання. У ЄС узгодили, як завершити тимчасовий захист для українців. Рада ЄС узгодила загальні рекомендації для країн Євросоюзу щодо поступового скасування статусу тимчасового захисту для українських біженців, термін якого завершується 4 березня 2027 року. Ці рекомендації спрямовані на те, аби забезпечити повернення біженців в Україну, коли це дозволять умови, а також запропонувати шляхи переходу українців до інших легальних статусів у країнах проживання. Зокрема, Рада ЄС пропонує видавати українським біженцям національні дозволи на проживання, наприклад, на підставах працевлаштування, навчання або з огляду на певні сімейні обставини. Після понад трирічної перерви Верховна Рада у вівторок відновила трансляцію своїх пленарних засідань на телеканалі «Рада» і в соцмережах. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у лютому 2022 року їх припинили з міркувань безпеки. Однак деякі нардепи вели особисті ефіри через соцмережі чи просто повідомляли про результати розгляду окремих питань. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.